Тут ми зараз і бачимо залишки, рештки вже тої конструкції, яка була меморіальною стелою пам'ятного знаку газогону «Дружба». Ось саме тут вона розташовувалася. На фотографії ми бачимо.
Справді, побачити, що вціліло від стели, тепер можна хіба що на фото. Ще якихось 2 роки тому тут були рештки пам'ятника. Він символізував участь семи країн у розбудові масштабної газопроводної лінії. Довжина газогону сягає майже 3000 кілометрів.
Він працює і досі. Газ ним іде і досі. Тобто він труби в землі, газ по ним іде, і досі вся східна, центральна Європа цим газом користується.
От лише про проект тих часів більше не нагадує нічого.
Тривалий час пам'ятка знаходилася в напівзруйнованому стані, а ось на сьогоднішній день ми бачимо, що вона повністю зрізана і фактично майже нічого від неї не залишилося.
Радянські керманичі вклали у зведення магістралі не один мільярд карбованців. Свого часу для масштабного будівництва залучили німецьких спеціалістів, а також низку інших субпідрядних організацій з країн колишнього Радянського Союзу.
В межах нашої області працювало 130 будівельних бригад загальною чисельністю більше 5 тисяч осіб.
Зараз на місці колишньої стели рекламний щит міського зоопарку. Директор звіринцю стверджує, об'єкт не руйнували. Пам'ятку, мовляв, знищив час та негода. Не оминали об'єкт і вандали.
Щитов там никаких уже не было. Вот. Насколько я помню, вообще уже больше ничего не было. То есть даже, по-моему, опор никаких не оставалось.
Ще донедавна краєзнавці виголошували ідею про реставрацію пам'ятки, але оскільки про об'єкт культурної спадщини зараз нагадують хіба що ось ці скупі залишки залізобетону, відновити пам'ятник не вдасться. Та забувати про такий грандіозний культурно-технічний об'єкт не варто, переконаний краєзнавець Сергій Ганницький. Адже розбудова газопроводу свідчила про технічні та інтелектуальні можливості країни, а отже символізувала про інвестиційний потенціал.
Наша держава якраз показує, що вона готова приймати участь у міжнародних проєктах з газогону, створенням нових, скажімо так, шляхів прокачки газу, нафти тому подібне. А не треба ж забувати, скажімо так, ті досягнення, які були створені в попередні часи.
На сьогодні стела не перебуває на обліку державних пам'яток, вкладати кошти у її реставрацію ніхто не збирається, а тому світлина залишається чи не єдиним раритетом, що нагадує про зведення у Черкасах та області масштабного газового проекту. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.